Як отримати максимум користі із прочитаного? Існує дуже корисна техніка навчання трьох П, яка допомагає отримувати максимум із знань експертів. Коли ви прочитали якусь статтю чи розділ із книги, просто зупиніться і задайте собі три наступних запитання, до яких сформулюйте три відповіді. Перше, що я зрозумів? Тут постарайтеся зробити три висновки про важливі поняття, які ви для себе почерпнули. Запишіть їх своїми словами, це буде ваше резюме. Друге. Що я планую з цим зробити? Дуже часто, якщо ви не бачите, що ви можете зробити з отриманими знаннями і де ви можете їх застосувати, може, не варто їх запам'ятовувати? І навпаки, якщо бачите, де ви можете застосувати отримані знання, зробіть це негайно і не відтягуйте. І третє, з ким я планую поділитися своїм розумінням і планом своїх дій. Дуже часто, коли ви ділитеся із кимось своїм розумінням, ви самі починаєте краще розуміти даний предмет. Важливий ваш особистий висновок із статті та ваші нові дії, які призведуть вас до нових результатів. Впливайте на своє оточення, допомагайте йому розвиватися, і це вернеться вам сторицею. Поділіться своїми знаннями у соціальних мережах. Візьміть на себе зобов'язання виконати свій план дій. Тільки таким шляхом ви допоможете собі змінити своє мислення, дії та отримати нові результати, результати вашої мрії. І пам'ятайте, людина не може по-справжньому вдосконалюватись, якщо вона не допомагає вдосконалюватися іншим. Чарльз Діккенс. Дякую.